Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2017-2018 років. 16 травня 2018 рік, каталонська Барселона Ернесто Вальверде у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Реал Мадрид Зінедіна Зідана. 2-2. Мирова нічия на Камп Ноу. Ну, давайте, друзі, цей неймовірний матч ми будемо згадувати по порядку. Ернесто Вальверде, головний тренер Барселони, 4-4-2 стартова розстановка каталонської команди, Марк Андре тер Стеген у воротах, Семюель Умтіті, Жерар Піке пара центральних захисників, Жорді Альба, Серхіо Роберто по флангах, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, Андрес Іньєста, Філіппе Коутіньо півзахисники, Луїс Суарес, Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Реал Мадрид, Зінедін Зідан, головний тренер Мадрида. 4-3-3 стартова розстановка Реала. Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Рафаель Варан, Марсело, Начо по флангах, Казіміро, Лука Модрич, Тоні Крос, трійка півзахисників, Карім Бензема, Гарет Бейл та Кріштіану Роналду у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, мадридського Реала. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам футбол. Ну що ж, Барселона, в принципі, друзі, активніше цей матч розпочала. Пригадується, вже на четвертій хвилині матчу небезпечний там момент виник у Луїса Суареса, але не вдалося цей шанс Луїсу Суаресу реалізувати. Тобто, і справді, дуже-дуже непогано Барселона даний матч розпочала. Реалу було нелегко, ну і в кінці кінців, ось вона, 10-та хвилина матчу. Барселона проводить свою хорошу атаку. Дуже хороша атака проходить у Барселони. Суарес підключає по правому флангу Роберта, Роберта, Серджіо Роберто навіс, Суарес, удар, гол! Луїс Суарес відкриває рахунок у матчі після геніальної комбінації. По-перше, Луїс Суарес дуже здорово на себе стягнув захисників Реалу, віддав передачу на правий фланг. Тут Роберто швидкість набрав. Ідеальна подача Роберта, і Луїс Суарес набігає, б'є в дальній кут Луїс Суарес, і рахунок у матчі відкритий. Барселона повела в рахунку. Але мадридський Реал не здається, і буквально вже через 4 хвилини команда відповідає своїм небезпечним моментом Барселона. Боротьба йде в центрі поля. Тоні Крос, Тоні виграє боротьбу, випереджає він Якщо не помиляюся, Бускетса. Віддає передачу на Роналду, Кріштіану 1 в 1 на лівому фланзі. Кріштіану Роналду зміщується, Кріштіану підключає п'яткою Тоні Кроса, Тоні Крос. Подача Тоні Кроса, скидка головою Бензема, Роналду, гол! Кріштіану Роналду випереджає Жерара Піке. Ну і Кріштіану Роналду, відповідно, переправляє м'яч в сітку воріт Барселони. Кріштіану Роналду замкнув скидку Каріма Бензема. Ну і Кріштіану Роналду, відповідно, зрівнює рахунок матчу. Геніальна просто комбінація, як там Роналду та п'ятку підключив Тоні Кроса. 1-1, цей гол справді надихнув так Мадрид. Ось пригадується непоганий удар Тоні Кроса. Ну тут і справді непогані такі моменти стали вимальовуватися Реалу, і мені здається, що Реал взагалі перехопив ініціативу після того, як рахунок став 1-1, тому що там Роналду ще був вихід на 29-й матчу, Кріштіану б'є Кріштіану! Марк-Андре тер Стеген виставляє ногу і робить героїчне спасіння. Ну, да, і справді Реал, мені здається, перехопив ініціативу, тому що там Роналду пару небезпечних було моментів. Там ще на 28-й хвилині Кріштіану виходив майже 1 на 1, не забив. То Реалу пішли такі 100% прям же шанси, але ось реалізувати ці шанси Мадриду все-таки не вдалося. Ось. Барселона також, в принципі, непогані так створювала. Ну, перший тайм на цьому завершується. Завершиться він в нічю. Другий тайм у Мадрида вийде Лукас Васкес, Марко Асенсіо та Матео Ковачич. Ну, у Барселони з'явиться Нельсон Семедо, Пауліньо та Пако Алькасер. З'являться, відповідно, у другому таймі у футболістів Барселони. До речі, друзі, на 45-й плюс 3-й хвилині Серджі Роберта. Серджі Роберта отримав червону картку на 45-й плюс 3-й хвилині. До речі, пряму червону картку отримав Роберта якраз. Тут пряма червона картка була для Роберта. Там ще, до речі, сутичка була між футболістами, там Рамос жовту картку отримав, Луїс Суарес, <laughs> Месі. Ну, в принципі, друзі, як завжди, у цих матчів, ці матчі вони були просто якісь неймовірні. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так, <laughs> ось якраз ці емоції Луїс Суареса, Серхіо Рамоса. І справді, друзі, це був неймовірний футбол, но Роберта, да, отримує якраз то пряму червону картку, отримує Роберта. І, відповідно, залишить Барселону у меншості. На 46-й хвилині, до речі, Марко Асенсіо Кріштіану Роналду замінить, Семедо поміняє Каутіньо. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Ну, а Роберто, і справді, до речі, Червону картку отримав, тому що проти Марсела Павло порушив Роберта. Пряма червона картка, і справді, якщо не помиляюсь, там відмахнувся Роберта. Якщо не помиляюсь, там, да, відмахнувся. Просто відмахнувся на Роберта. Ну, пряма червона картка, і тут навіть питань і немає. Тайм номер 2 розпочинається дуже непогано. Реал в більшості, але, в принципі, Барселона і в меншості грає доволі таки непогано. Навіть у меншості каталонський гранд моменти Барселона свої створювала. На 52-й хвилині матчу Реала пригадується непогана контратака, коли Марко Асенсіо заходить на удар. Марко Асенсіо пробиває в руки пробиває Марко Тер Стегену. 52-й хвилина матчу. Барселона дуже швидко проводить свою контратаку. Луїс Суарес! Суарес виграє боротьбу Варана, передача Мессі! Ліонель Мессі, Мессі, Мессі! Ліонель Мессі! Розібрався в ситуації Лео! І виводить він Барселону вдруге у даному матчі вперед. Виграє Луїс Суарес боротьбу Рафаеля Варана, корпус-корпус. Далі Луїс Суарес іде на Мессі, Мессі обіграє Казіміра і пробиває в ближній кут без шансів для Наваса. 2-1, Барселона в меншості виходить вперед. І Барселона, в принципі, на контратаках непогані моменти створювалися на 58-й хвилині матчу. Хороша контратака пройшла в Барселони, але цю контратаку каталонці не реалізували. Мадридський Реал атакував, команда Зінедіна Зідана нащупувала свої шанси. На 70-й хвилині матчу вихід 1-1 був Ліонеля Мессі. Ліонель Мессі не забив вихід 1-1. Ліонель Мессі міг зробити рахунок 3-1. Не забив Ліонель Мессі. І це була 70-та хвилина матчу. Лео Мессі не забив, а ось і на 72-га хвилина матчу. Тоні Крос, Тоні. Іде передача на Марка Асенсіо, Марко Асенсіо, йде передача на Бейла, Гарет Бейл! Гарет Бейл! Гарматний удар футболіста Уельса. Ну, просто геніально, там гарматний який удар вийшов у Гарета Бейла. Ну, гол справді красивий. 2-2. Мадрид відігрався. Мадрид відігрався. І справді хороші нагоди у Мадрида було, щоб перемогу вирвати, і справді. Але і у Барселони також був шанс на 82-й матч у Барселона. Проводить атаку Ліонель Мессі, виграє боротьбу за мадридського Реала. Мессі, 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 Мессі! Закручує м'яч лівою ногою в дальній кут, ну, трішки Лео не докрутив. Трішки Лео не докрутив, Барселона хотіла виграти, Барселона грає на Камп Ноу, Мессі на 82-й хвилині виникає шанс, Мессі, Мессі! Виконує простріл, Навас переводить м'яч на кутовий. І Мадрид хотів та виграти і справді.
Тому що Мадрид в більшості команда діяла. Там був удар Гарета Бейла на останніх вже хвилинах заблокований. Там був удар. Ну, в підсумку фінальний свисток суддя дає нічия 2-2. І знаєте, друзі, нічия вона була абсолютно по ділу у даному матчі. Друзі, ось вона, до речі, статистика. Ну, подивіться. Да, 17-11 удари по воротах, перевага Мадрида, 5-4 удари в площину, тут також була перевага у Мадрида, за володінням м'ячем перевага у Барселони 51 на 49. Якщо, друзі, зверніть увагу на точність передач, 559 їх у Барселони, 86% точність передач у Мадрида, 552 передачі, але 91% точність передач. Барселона більше помилялась, але Барселона і в меншості грала. Барселоні доводилось ризикувати. Барселона, в принципі, хороші там моменти були там. У Ліонеля Мессі були вихіди, але і в Реалу у першому таймі пригадується, там два вихіди Кріштіану Роналду були і справді. Ось, я вважаю, що нічия абсолютно справедливий рахунок. 8-20 порушення правил, 3-5 за жовтими картками, 1-0 за червоними картками, 5-2 офсайди, 6-5 за кутовими. Тут перевага у Барселони була. В цілому, друзі, якщо підвести підсумок даного матчу, то, на мою думку, нічия це абсолютно і справді справедливий рахунок, нічия 2-2. Рахунок абсолютно справедливий. Ось вони емоції футболістів там Барселони. Ось, на тому сезоні, якщо не помиляюсь, Барселона стала чемпіоном Іспанії. Ось. Браво Барселона, браво Мадрид. Переглядали ми, друзі, цей матч 6 травня 2018 рік, Камп Ноу, Барселона, Реал Мадрид. 2-2. Команди розписують бойову нічию на Камп Ноу. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, в житті – це щастя. Це щастя, я вам, друзі, його і бажаю. Будьте щасливі, друзі, всім до побачення, будьте, друзі, щасливі, усім до нових зустрічей.